Наскільки вдало команда так і там залишатиметься, оскільки Аванга Юнайтед сьогодні програла. Зраху вдалося створити сенсацію. Ви лише собі уявіть, якими ж тоді окриленими будуть біло-помаранчеві. Удар під поперечку. Тривожило ліве коліно досить довго. Артур пробиває по центру. Команда створює свої моменти. Окрема похвала. Передача не проходить. Удар від Стащишин. Мілянець. Можливість для удару повз ворота пробиває двадцять. Випустить Віталій Рябокон. Передача під удар! Були. Солошенко розібрався, красиво розвернув суперника, виконав пас на Вдовайрейзе. Атака уже три в два від команди GlobalLogic. На добиванні Артур Січка повз ворота пробиває. Повертаються команди на заключні двадцять хвилин. Ось з голкіпером команди суперника, тож немає змісту зараз апелювати. Тарас Мілянець. Чудова передача. Удар від Стащишина! Кутовий для Ростислава Супика. Його удар! Гол один нуль! N-iX повів у результаті. Нічого собі від Стічки. Ростислав Супик. Зараз важливо дограти у цьому епізоді. Простріл! Який момент Ігор Галап всередину. Солошенко. Хороша робота. Солошенко! Немає взяття воріт повз рамку. Там можна передачу на голкіпера виконати, у тому числі Супик. Супик тягне м'яч. Супик, вихід два в нуль! Мілянець! Передачу отримувати не... Передача по лінії. Чудова робота Володимира Грицева. Атака три в два. Удар! На добиванні знову Гриців не забиває. Відпочиває Супик і Стащишин. Михайлюня, його удар! Серія рикошетів якимось дивом. Позаду Зинич. Удар середньої відстані. Гол один один у нашому матчі. Ось вам і поява Віталія Зинича. Тайм-аут вирішив взяти Віталій. Він прийшов підтримати одноклубників на трибуни. І зараз є можливість забити і вийти вперед. Та Артур Січко намагатиметься розіграти цю атаку. Удар доволі підступно. І знову каркас. Василь Стащишин тут без порушення правил. Живан Романовський! Удар повз ворота. Який момент. Супика там Галапа уже поклони почав завчасно бити, але рано Ігор стояв на ногах у підсумку. Михайлюня притримав суперника. Супик. Його удар ближній кут. Праворуч. Вдовайрейзе. Атака три в два. Немає сил повертатися в Ростислава Супика. За це можуть суперники покарати. Січка! Повз! Ані одні, ані інші не хочуть поступатися. Супик. З правої у дальній кут.
Переможців команду Аджилівей, яка здолала два один ай бі ті о. Зараз свічка, його удар! Гол! Артур приносить перемогу команді GlobalLogic. А цей вагон... Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес, GlobalLogic, Авенга та Аджилівей здобували перемоги в рамках ігрового вечора. Завтра зустрінемось уже на паркеті Палацу спорту Галичини.